Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових і я розумів, що я вже помураю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому чому лікарі в Україні. Ну, по-перше, в цей момент, ти знаєш, віриш, ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за останню надію в житті. А я на той момент, кстати, був ще, напевно, до атеїста. Ти, на ти все рівно повертаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не врятує. ні позитивне міркування, якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не врятує. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, от тут, конечно, дуже страшно. Ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, віруючих, то це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які в тебе були, де ти там зробив не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, ти не робив, поняв, не відкривався і потенціал навіть для самого для себе. Боже, як сигнала в цей момент, стояти за сила, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходиш, а ти взагалі без поняття, коли це може стати. Завтра кілька чаво можу. Просто що угодно може случитися. Щоб uh, тебе не дуже сильно душа положила, ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх це ті типу, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, взаємні стосунки між людьми загалом. І якась твоя місія, скільки ти піде талантів, чи ти їх реалізував. От я думаю, якщо ти в цих аспектах прямо молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Я зрозумів, що серце закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. І всі буде відчувати одне плюс мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони мені не повезло, що я таке пережив, а з однак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, от от саме важливе. Все інше, воно вже бене, от, от це от ключове.